У WWE завжди були команди, які залишали свій слід. Але дехто став чимось більшим. Це було угруповання, яке об'єднало різні покоління. Вони мали різні ролі. Легенда, яка довела вже все, лідер, що тримав владу у своїх руках, молодий талант, який прагнув вершини, і сила, яка зносила все на своєму шляху. Разом вони стали символом контролю й успіху. Їх називали еволюція. Ця історія починається з персони Triple H або гравця. Він мав безліч образів від французького аристократа до бунтівника WWE разом зі своїм не менш легендарним угрупованням DX. До речі, якщо хочете історію про них, то пишіть в коменти. Але у липні 2002 року, коли той перейшов на Raw, він був справжнім надричем дуб. Тоді після переходу генеральний менеджер червоного бренду Ерік Бішоф вручив йому новеньке світове чемпіонство у важкій вазі, тим самим започаткувавши рейн терору, під час котрого гравець перевіряв на міцність майбутніх топів та тих, кому вже було потрібно на пенсію. Першим таким суперником для захисту став якраз один з вже ветеранів wrestling, людина, яка була на той час рекордсменом за кількістю завойованих головних титулів, та просто містер Рік Флеєр. По іронії долі, саме він в майбутньому стане його менеджером в угрупованні, але в цьому матчі вони були ворогами, та він зрештою обернувся нечесною перемогою для чинного чемпіона. Далі на наступному Raw пройшов бій за перше претендентство на Unforgiven за титул гравця між Крісом Джеріко, Джефом Харді, Біг Шоу та переможцем цього матчу Робом Ван Дамом. На чемпіонський матеріал, за словами Triple H, на вище згаданому ППВ в матчі програв, оскільки чемпіону на допомогу зненацька з'явився Рік Флеєр, який як на цьому ППВ, так і на минулих шоу червоного бренду після поразок зазнавав морального утиску від нашого героя. Ветеран вдарив кувалдою Роба та після утримання разом з гравцем відсвяткував його перемогу. З того часу вони стали одним цілим, які були серйозною силою на Raw. Вони перемагали таких реслерів, як Діло Браун, Роб Ван Дам, Кейн, Букер Ті, Джеф Харді. Однак на Survivor Series в першому матчі Elimination Chamber перемогу здобув Шон Майклс, тим самим ставши новим чемпіоном у важкій вазі. Після цього гравець пішов лікувати травму, а Флеєр тим часом намагався залучити під свій вплив інших реслерів, вірніше одного – Дейва Батісту. З моменту свого дебюту на Смакдауні в образі диякона для Дівона Дадлі та його переходу 4 листопада на Raw, де той просто знищив Джастіна Кредібла, пройшло майже півроку. Звичайно, цей прогрес було важко не помітити, тим паче Ріку, тому вже через тиждень той вперше зустрівся за лаштунками з Батісти і повідомив йому, який він приголомшливий атлет. Але Дейв сказав тільки спасибі і пішов. Наступного тижня Флеєр мав битися в матчі проти Кейна, але його так і не відбулося через атаку останнього Дейвом.
Саме з цього моменту Рік став менеджером Батісти, супроводжуючи його в матчах та допомагаючи йому перемагати Кейна, Харікейна, Спайка Дадлі. А 19 січня 2003 року він взяв участь в матчі Royal Rumble і залишився в фінальній четвірці, але вилетів від рук мертвеця. Тому повернемося до Triple H. На Армагеддоні 2002 в моєму з найулюбленіших матчів він повернув собі титул. Наступного дня, 16 грудня на Raw, відбулася урочиста церемонія на честь гравця, яку переривав Скотт Штайнер. Він сказав, що підпише контракт із Raw, якщо отримає матч за титул гравця на Royal Rumble. Чемпіон погодився, але поєдинком на ППВ їхнє протистояння не обмежувалось. Між ними також проходили змагання за wrestling та позування, де кожен здобув перемогу. На самій королівській битві Big Papa Pump переміг шляхом дискваліфікації після атаки зі сторони гравця кувалдою. Однак у висновку саме Скотт стояв з нею на ногах, поки Triple H та Рік Флеєр лежали від болю. У зв'язку з цим побиттям Штайнер на Raw від 20 січня вимагав реванш від гравця, але той каже, що лікарі заборонили йому виступати. Натомість Флеєр висунув як противника Штайнеру Батісту, і це стало мейн-евентом цього шоу. Перед ним за лаштунками Скотт зустрівся з тоді юним талантом та реслером у третьому поколінні Ренді Ортоном, який сказав, що той факт, що Штайнер програв матч на Royal Rumble, не страшно, як і те, що усупереч думці лікарів, які запевняли, що Ренді повернеться на ринг лише через рік, через його травму плеча, оскільки його повернення відбудеться набагато раніше, як і те, що Big Papa Pump стане новим чемпіоном у важкій вазі. Але ці слова Скотту не сподобались, бо після них він побив Ортона. Під час самого вищезгаданого матчу на ринг вибігла майбутня гадюка та напала на Штайнера, чим дала змогу йому виграти, щоправда, по дискваліфікації. Також на Скотта напав Флеєр, але вирішальним фактором повали став саме гравець, який наприкінці побиття провів педігрі. В кінці четвірка стояла, піднявши руки догори. Коментатори, як і фанати, не могли зрозуміти, що це було. Відповіді на питання прозвучали на Raw від 3 лютого. Сьогодні починається нова ера. Розумієте, в цій галузі, як і в житті, все еволюціонує. І те, що ви бачите на цьому рингу перед собою, є найкращим прикладом еволюції, яку ви коли-небудь бачили. Рік Флеєр – 16-разовий чемпіон світу у важкій вазі. Природний хлопець, найкращий професійний реслер усіх часів, жива легенда. Рік Флеєр досяг усього, переміг усіх і зробив це з класом і стилем, як ніхто інший. Повірте мені, немає нікого кращого за Ріка Флеєра. І все, що Флеєр уособлює, я є сьогодні. Я узяв усі ці якості і об'єднав їх в ідеальний пакет. Я втілив їх у тілі, про яке мріє кожен чоловік і з яким хоче бути кожна жінка.
Додайте до цього розум, створений для цього бізнесу, і ви отримаєте найкращого ринг-генерала всіх часів. Ви отримаєте найкраще, що є. Ви отримаєте гравця. Ви отримаєте чемпіона світу у важкій вазі. Повірте мені. Повірте, коли я кажу, що в цій справі є тільки один діамант. І, крихітко, ти дивишся на нього. Але еволюція завжди триває. І ти повинен дивитися в майбутнє. І я дивлюся на тебе, Дейв Батіста. 195 см, 147 кг генетичної сили, нестримне руйнування. У війні, коли все здається втраченим, ти дістаєш свою найбільшу зброю і знищуєш їх усіх. І Ренді Ортон. Ця справа в нього в крові. Суперзірка третього покоління. Цей чоловік має всі таланти, які можна тільки мати. Ренді Ортон – це вугілля, яке буде перетворене на наступний діамант. Розумієте, в житті все відбувається з якоїсь причини. Це природній процес еволюції. Розумієте, якщо у вас немає того, що потрібно, ви залишитесь позаду. Тож якщо одного дня ви прокинетесь лежачи в лікарняному ліжку, побитий і здивований, що в біса з вами сталося, то для вас є тільки одна відповідь. Еволюція просто обійшла вас стороною. З того часу угруповання стало вести розкішний спосіб життя. Якщо реслери не мали матчі, вони проводили час у віп-ложах, звідти спостерігавши за шоу. А поки у середині того Raw Батіста та Ренді Ортон напали на Голдаста, а в головному матчі шоу Скотт Штайнер переміг Кріса Джеріко і отримав право на матч-реванш проти гравця на No Way Out 2003. Однак не зміг перемогти чемпіона через численні втручання Ренді Ортона, Батісти та Ріка Флеєра. На наступному Raw в Battle Royale визначився новий претендент на чемпіонство гравця. Попри всі зусилля Флеєра налаштувати Батісту та Ортона на боротьбу, зокрема для того, щоб розправитись з Букером Ті, саме п'ятиразовому чемпіону WCW вдалося перемогти. Елімінувавши Рока, який заглянув на вогник зі SmackDown, він сформував main event WrestleMania 19 – гравець проти Букера Ті. На самому головному шоу, знову ж таки, попри велике бажання фанатів через його знамените промо з великим натяком на расизм, перемогу здобув гравець. Тоді, до речі, вони з Ріком Флеєром залишились одні через травми Дейва та Ренді, тому еволюція була на паузі. Перед наступним ППВ Bad Blood на Raw головним протистоянням була ворожнеча гравця та першого претендента на його титул Кевіна Неша. 19 травня 2003 року генеральний менеджер Raw Стів Остін сказав, що гравцю треба захищати титул чемпіона світу проти будь-якого колишнього чемпіона світу. У пошуках легкої перемоги Triple H сказав, що битиметься проти Ріка Флеєра, попередивши того, що той просто ліг на ринг і дав йому виграти. Трохи пізніше Шон Майклс нагадав Ріку, що він легенда і не повинен так опускатися, тому в підсумку в матчі останній видав себе на 100%, але так і не став новим чемпіоном. Наступного ж Raw на початку шоу HBK сказав Флеєру, що вважає його своїм ідолом. Слідом вийшов гравець і сказав, що він не слухав Шона, бо якби не гравець, Флеєра не було б там, де він є зараз.
Потім виходить Ерік Бішоф і призначає два матчі. Перший на Bad Blood – Шон Майклс проти Ріка Флеєра, та другий, який стане головним на цьому Raw – гандикап Рік Флеєр та Шон Майклс проти гравця. Також варто сказати, що під час цих двох сегментів, як і матчів, було легке занепокоєння, що ветеран зрадить чемпіона. Але всі сумніви зникли, коли під час раніше анонсованого матчу той напав на HBK. Тим часом Кевін Неш, який сидів у роздягальні, був атакованим невідомим у масці. Але з усім тим вийшов, щоб допомогти Шону відбитися від хілів. Однак на ринзі знову з'явилась невідома людина в масці та допомогла гравцеві та Флеєру добити Майклза. Потім Рік публічно зняв маску з нього, під якою виявився Ренді Ортон. Еволюція повертається. Цим складом вони через тиждень перемогли Неша, Майклза та Харрікейна. Дізналися, що матч за головний титул червоного бренду на вищезгаданому ППВ відбудеться в пекельній клітці та зі спеціальним суддею Міком Фолі. Але ні умови, ні наявність легенди хардкору не допомогли Кевіну здобути чемпіонство у важкій вазі. До речі, на цьому шоу Рік Флеєр переміг Шона Майклза, щоправда, за допомогою Ренді Ортона. А тим часом угруповання розпочало пошук четвертого учасника для себе. Першим кандидатом був Кейн. Тоді він під час свого матчу за командники проти Рене Дюпрі та Сільваном Граньє вийшов з себе та привів бій до дискваліфікації, атакувавши суперників стільцем. На ринг вийшов гравець і сказав, що сумував за таким Кейном, і запропонував йому вступити до еволюції. Слідом вийшов Стів Остін і сказав, що чемпіон хоче мати червону машину в угрупованні тільки тому, що він є загрозою його титулу. Натомість техасець запропонував Кейну матч проти гравця на наступному Raw в Madison Square Garden за титул чемпіона світу у важкій вазі. Потім з'являється Рік Бішоф і додає, що якщо Кейн обере матч із гравцем та програє, то буде зобов'язаний зняти свою маску. Ніби приймаючи рішення, червона машина схопила за горло Остіна та гравця, але потім відпустив техасця, провівши Triple H Chokeslam, тим самим записавши себе до цього матчу. На самому шоу, окрім запланованого бою, також відбувся командник Кевіна Неша та Шона Майклза, які перемогли Ренді Ортона та Ріка Флеєра. А в матчі нашого чемпіона знову були втручання Ортона, Флеєра та Роба Ван Дамма, командного партнера червоної машини. І в результаті гравець все-таки зміг перемогти та захистити свій титул. Після матчу Ерік Бішоф наказав Кейну зняти маску. Зробивши це, він напав на свого вже екс-напарника. І поки еволюція боролася з Дадлі та Мейвеном, наступним визначним суперником для гравця та його угруповання став Голдберг, який на Raw за 21 липня зустрівся з чемпіоном на ринзі. Білл відразу викликав його на бій, але той відмовився. Наступного Raw вже чемпіон зі своїми хлопцями провокував звіра, але тільки 4 серпня, коли Ренді Ортон переміг Скотта Штайнера, Рік Флеєр програв Голдбергу по дискваліфікації, Стів Остін призначив матч Elimination Chamber на SummerSlam між гравцем, Голдбергом, Кевіном Нешем, Крісом Джеріко, Шоном Майклзом та Ренді Ортоном за чемпіонство у важкій вазі.
І на шляху до цього матчу Голдберг переміг і Флеєра, і Ортона, але гравець на ППВ не зміг йому покоритися, і той захистив своє чемпіонство. Наступного дня Голдберг вийшов на ринг і сказав, що гравець вкрав в нього титул чемпіона світу та викликав його на матч сьогодні. Виходить еволюція, та чемпіон приймає виклик Біла на Unforgiven, додаючи, що у разі програшу Голдберга той буде зобов'язаний закінчити кар'єру. Той погоджується. І до цього ППВ нас підводили в матчах, де Голдберг, Шон Майклс і Мейвен перемогли еволюцію, де Голдберг та Ренді Ортон повинні були змагатися проти гравця та Ріка Флера, але в результаті матч закінчився без переможця, оскільки всі члени еволюції почали бити Біла, та декількома матчами на хаус-шоу. Цікавим також було Raw за 15 вересня, коли Triple H влаштував прощальну вечірку для Голдберга, але той вирішив його за це просто побити. І ось 21 вересня на Unforgiven ми спочатку побачили перемогу Ренді Ортона над Шоном Майклзом, щоправда, за допомогою Ріка Флеєра, але тим не менш підтвердивши свій статус вбивці легенд. А гравець зненацька втратив свій титул, програвши матч Голдбергу. Звичайно, король королів цього так просто не залишає і на одному з наступних Raw пропонує 100 тисяч доларів будь-кому, хто зможе побити Голдберга. А тим часом в матчах на шоу червоного бренду еволюція зірок не хапала, програючи Голдбергу та Майклзу, але вигравши у Марка Джиндрака, Гаррісона Кейда та Мейвена. До речі, на одному з Raw Джиндрак та Кейд самі вкрали у Ортона 100 тисяч доларів, але гравець видав йому свої гроші. Наприкінці ж цього шоу під час матчу Голдберга та Майклза повернувся Батіста. Він напав на Біла та наступив на сталевий стілець, затиснувши в ньому щиколотку Голдберга, щоб отримати винагороду. Тож тепер, коли угруповання в повному складі, воно готове завоювати все золото компанії. Окрім, звичайно, жіночого титулу. І першою можливістю для них наблизитись до своєї цілі став матч-реванш між гравцем та Голдбергом на Survivor Series. Крім цього, на самому ППВ Ренді Ортон взяв участь у матчі 5 на 5, де вирішилось питання про генеральних менеджерів Raw. Він у команді з Марком Генрі, Скоттом Штайнером, Крісом Джеріко та Крістіаном у фіналі переміг Шона Майклза у команді з братами Дадлі, Букером Ті та Робом Ван Дамом за допомогою Батіста, який провів Майклзу свою фірмову бомбу. Але попри перемогу гадюки, гравець у своєму матчі не зміг перемогти Голдберга, незважаючи на втручання еволюції. Наступна можливість стати по-справжньому золотим угруповання знайшло на Армагеддоні, де кожен із членів еволюції мав свій важливий матч. Спочатку Батіста програв Шону Майклзу, далі Ренді Ортон переміг Роба Ван Дамма та став вперше інтерконтинентальним чемпіоном. У багатосторонньому командному матчі останніми учасниками раптово стали Рік Флеєр та Батіста, і в результаті саме вони перемогли братів Дадлі та стали новими світовими командними чемпіонами. І в головному матчі шоу гравець за допомогою еволюції переміг Голдберга та Кейна і знову став чемпіоном світу у важкій вазі. І цей результат, як на мене, досі вражаючий та доводить, що угруповання мало неабиякий вплив та статус в порівнянні з іншими. І це вони нам ще доведуть.